Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, я Вероніка, і зараз я вам зачитаю погоду. У Тернополі сьоме березня. Хмарна погода. Потримає... Протримається увесь день. Уночі можливий дрібний сніг. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітряна вночі нуль один градус тепла. Вдень від нуля до чотирьох градусів вище нуля. На Тернопільщині сьоме березня. До сьомого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, прийде сніг. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітряна вночі від нуля до одного градуса морозу. Вдень від трьох до чотирьох градусів тепла. Хочу передати привіт своїй родині, мамі, татові і сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.